Так. Є. Пішло. Всім привіт! Сьогодні презентуємо вам а, наші товари. Товари для дому, одяг, взуття. Будуть багато варіантів. Ви зможете їх всі замовити у нашому сайті. А, також ви можете писати коментарі. От наші менеджери одразу вам дадуть відповідь. Також ви можете завантажити е, наш мобільний додаток FINI на ваш смартфон у Play Market та е, App Store. А, також ви можете зв'язатися з нашими менеджерами, номера телефонів будуть в описі до даного прямого ефіру. Так, зараз трошки чекаємо, щоб більше людей підключилось. Ще раз нагадую вам, сьогоднішні товари всі ви можете замовити в наших менеджерах. Пишіть в коментарях, наші менеджери одразу дадуть вам відповідь. Так, я думаю, ми вже можемо починати. Всім дякую, передаю е, далі нашим менеджерам.
Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні у нас буде шоста пряма трансляція. Це огляд нашого асортименту, в яких ми показуємо потрішечки весь наш товар.
Почнемо ми сьогодні з жіночого одягу. Перше, це буде у нас легінси, будуть довгі та короткі, будуть такі спортивні. Вони будуть в комплекті з вішаками в розмірах від S до L. Вони будуть з високою посадкою. Тут талія буде, резинка стягувати талію. Вони йдуть з логотипом, з бірками класної якості, це котон матеріали. Далі у нас будуть довгі в чорному та такому бордових кольорах. Також вони тут резинка. сто п'ятдесят ден вони товщиною. Чорні будуть звичайні однотонні, довгі будуть в розмірах від А, від S до L, а короткі від ікс ес до L також. В лоті буде двадцять три одиниці. Вартість такого лоту три тисячі сто гривень, а собівартість одиниці всього сто тридцять п'ять гривень. І цей лот можна замовляти. Наступний лот у нас буде це жіночі футболки. Вони в трьох кольорах: синій, білий та рожевий.
Всі в упаковках, в розмірах від ікс ес до L. ікс ес буде одна, S будуть три, M чотири та L шість. Всього в лоті буде чотирнадцять штук. Вартість такого лоту тисяча п'ятсот сімдесят гривень. І його можна замовити на сайті або в менеджерів. Наступний наш лот – це жіночий одяг.
Також не забувайте підписуватись на наші Viber та Telegram канали, також на наші Instagram сторінки, де ми показуємо дуже багато наших новинок. Також завантажуйте наш додаток, який доступний в App Store та Google Play.
Це одяг бренду Tchibo. В лоті представлені жіночі блузки. Будуть в чотирьох варіантах, п'яти варіантах, перепрошую, будуть з коротким рукавом, в таких принтах, в розмірах від S до L. Матеріал котон. І будуть ще такі моделі. Така буде з коротким в рожевому кольорі та такому синьому темному. З довгим рукавом буде в такому варіанті. Тут на рукаві з резинкою, з зав'язочками, така вона ззаді. І в такому варіанті будуть теж вони з довгим рукавом, в такому кольорі класному, з принтом. двадцять п'ять штук в такому лоті.
Вартість лоту дві тисячі п'ятсот сімдесят гривень, собівартість одиниці дві, е, сто три гривні.
І цей лот ви вже можете замовляти. Далі в нас будуть товари для дітей та одяг
Це дитячі боді, вони будуть наборами.
бренду Russell. По три штуки в наборі. Вони всі різні тут, з різними принтами такими гарними. В розмірах від нуля до вісімнадцяти місяців.
Дуже багато різних комбінацій.
В лоті їх буде шістдесят вісім штучок. Собівартість одного набору такого виходить, перепрошую, вартість однієї штучки сорок п'ять гривень, а вартість такого лоту три тисячі шістдесят гривень. І цей лот вже можна замовити на сайті або в менеджерів, вони вам допоможуть вибрати потрібний вам лот. Далі у нас будуть футболки для хлопчиків.
А що це є?
Так вони виглядають з такими малюнками в синіх, блакитних таких кольорах. В лоті їх тридцять дві, розміри є на п'ять-шість років, десять, дванадцять, чотирнадцять та шістнадцять.
Зараз ще одне.
Зараз ми вам покажемо ще модель одну. Собівартість однієї футболки п'ятдесят шість гривень. Такі будуть в наборі з вішаками.
Тут дуже класний такий принт.
Хороша якість. Вартість такого лоту тисяча сімсот дев'яносто дві гривні.
Також не забувай, не забувайте задавати ваші питання, які вас цікавлять стосовно цих чи інших лотів, або взагалі щось стосовно нас.
Задавайте. Наступний лот — це у нас тапочки домашні від Livarno Home. В наборі тут в лоті є три різних вида.
Це ось такі м'які тапочки. Тут також м'яка підошва з такими гумовими, гумовими накрапленнями. Вони будуть розміру сорок чотири сорок п'ять, їх буде п'ятнадцять штук. Та ось такі гостьові набори. Тут по дві пари кожного розміру, розміри S, M та L. Вони тут можуть кріпитись на стіну. Дуже класно запаковуються, що дуже є зручно. Ось так виглядає в складеному вигляді.
В лоті двадцять одна пара тапочок. Вартість такого лоту тисяча сімсот десять гривень, а собівартість одиниці всього вісімдесят одна гривня. І лот цей можна замовити на сайті або в нашому додатку, де вам буде зручніше.
Наступний лот — це набори для швейних магазинів. Тут багато дуже різних наборів з голками та нитками. Також є булавки.
Присутні резинки різних розмірів. Така липучка для одягу, різні види ниток. Тут буде по шість штучок. Будуть такі Маленькі,
Також є ось такі швейні ножниці.
блискучі нитки, різні ножички,
Також такі набори з швейними голками.
сантиметрові стрічки. Всі наші лоти можна переглянути на нашому YouTube каналі. До кожного лоту є відеоогляд. Детальніше можете ознайомитись. Номер такого лоту нуль сорок п'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять. В цьому лоті сорок два, сорок дві одиниці товару. Вартість такого лоту тисяча двісті вісімдесят гривень.
Наступний лот — це лот зі нитками. Це ось такі катушки. Вони будуть декількох кольорів. Ось такі сірі будуть, зелені, білі, чорні також.
Нитка йде довжиною два з половиною метри.
Та ось такі біжеві.
Таких п'ятдесят п'ять ниток. Вони для оверлоку.
Також є сині.
Вартість однієї нитки буде двадцять шість гривень, а вартість такого лоту тисяча чотириста десять гривень. Можете його вже замовити. Номер такого лоту нуль сорок п'ять шістсот шістдесят шість.
Не забувайте завантажувати наш додаток. Також підписуватись на всі наші спільноти в Telegram, Viber та Instagram.
І задавайте питання, які вас цікавлять. Далі в нас будуть товари для дому, скатертини.
Це квадратні, це круглі.
Вони представлені в двох варіантах: круглі та квадратні. Квадратні будуть в розмірі сто тридцять - сто шістдесят сантиметрів з різними принтами. Вона дуже класної якості, не буде різатись та рватись, міцна.
Круглі діаметром сто шістдесят сантиметрів. Вони тут дуже якісно прошиті, дуже класний матеріал. Це сто відсотків поліестер.
Круглих буде п'ять штук, а квадратних буде сім. Всього дванадцять одиниць в лоті.
Чисту полосочку.
І з таким принтом будуть. Вартість лоту тисяча сорок гривень, а номер такого лоту нуль сорок п'ятсот вісімдесят п'ять. І його вже можна замовляти.
Також ви можете звертатись до наших менеджерів, вони допоможуть вам підібрати лот, який саме вам потрібно. На ефір ми все показати просто не в змозі. Або пишіть, які лоти вас цікавлять, ми будемо враховувати ваші побажання і показувати в наступних ефірах. Далі в нас будуть лампи ел і ді від Livarka Home, такі набори. Вони є на три лампочки, на дві, також будуть по одній.
Ось такі.
Різних розмірів, вони різної форми. В лоті є тридцять два набори. Вартість лоту дві тисячі триста десять гривень, собівартість одного набору сімдесят дві гривні. Номер такого лоту нуль сорок вісімсот двадцять дев'ять.
Наступний лот — це ось такі смарт-годинники. Можете їх побачити. Тут різні кольори ремінців. Вони від бренду Silvercrest. Тут можете побачити функції. Тут є Bluetooth, крокомір. Також е, вимірює кілометраж, який ви проходите, ваші калорії, режим для сну. Ось так вони виглядають.
Також показую серцевий ритм. Вони йдуть в двох кольорах тут, так?
Так, да, синій, темно-синій і рожевий.
Чотири штуки. Один рожевий буде такий класний. Вони всі запаковані, до них іде інструкція. Їх можна підключати через Bluetooth до телефону.
Також в них є свій додаток, що дуже зручно.
Також захищені, вони захищені від води. Вартість одного шістсот дев'яносто гривень, а вартість лоту дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Номер такого лоту нуль сорок сімсот вісімдесят три. Можете звертатись до менеджерів і замовляти, або просто в коментарі кидати плюс, і з вами зв'яжуться наші менеджера.
Не забувайте задавати ваші питання, які вас цікавлять. Іригатор. Також ось такі іригатори від Philips. Вони використовуються для очищення міжканальних проміжків в зубах. Дуже зручно, ось за рахунок того, що вони не пошкоджують ясна. Зараз вам покажу один.
Ось такий набір буде. Це сам іригатор. Також зарядна док-станція. Ось такий засіб для чищення та декілька насадочок буде. Ось тут такі дві насадки.
В нього можна заливати воду або засіб для полоскання рота.
Також буде інструкція.
Він має три режими. Вартість одного тисяча двісті гривень, а вартість лоту три тисячі шістсот гривень. В лоті таких буде три штуки. Його можна вже замовити.
Наступний лот — це ось такі малярські пензлі від бренду Parkside. Вони будуть декількох видів. Е, так. Це в нас будуть для пропитки для дерева, для захисного лаку. Тут їх буде п'ять одиниць, їх розміри двадцять сім міліметрів, тридцять вісім міліметрів та п'ятдесят.
Вони йдуть такими наборами по п'ять штук. Таких буде дванадцять наборів у лоті.
Так, тут два види, також є для, о, так, це для акрил, акрилових фарб. Ось так вони виглядають. Також їх можна тут кріпити до штанги, що дуже зручно, якщо далеко кудись треба дотягуватися.
Вартість такого лоту тисяча двісті десять гривень, а собівартість одного набору сто одна гривня. Номер лоту нуль сорок чотири шістсот дев'яносто. Його вже можна замовляти.
Наступний лот — це буде лот з придверними килимками. Вони будуть двох розмірів. Це ось такий великий. Зараз я вам покажу його. Ось такий прям здоровенний. Е, так, його розміри зараз скажемо. Та ось такий маленький. Вони будуть трьох видів. Два, один маленький, один великий одинакові. Е, і все. Так, вони тут знизу будуть прорезинені, що дуже зручно за рахунок того, що вони не ковзають. Так, е, великого розміру шістдесят сім сантиметрів на сто двадцять. Їх буде сім штук. Та маленький сорок на шістдесят. Зараз я покажу наступні. Також буде
В лоті таких чотирнадцять одиниць.
ось такі два з надписом Welcome. Ось маленький.
Вони універсальні за рахунок того, що їх можна прати вручну та підходять для теплої підлоги. Також їх можна використовувати для двору. Ось такий великий. Та ось такі два з надписом Home.
Вартість такого лоту тисяча вісімсот тридцять гривень, собівартість одиниці сто тридцять одна гривня, а номер лоту нуль сорок п'ять шістсот три.
Наступний лот це будуть зоотовари. Це ось такі подушки для домашніх тваринок. Надзвичайно м'які та пухкі. Тут є бортики. Виконані сто відсотків з поліестеру. Його розміри, так, зараз скажу, п'ятдесят вісім і п'ять сантиметрів в діаметрі та висотою чотирнадцять сантиметрів. Тут також знизу є такі гумові накраплення, за рахунок яких він майже не ковзає. Також буде ось така ходин, хатинка для маленьких цуциків або кішок. Тут також буде подушка.
Вони будуть у двох кольорах.
Також ось така маленька іграшка. І ось такого кольору.
Також буде килимок.
Це такий пледик, він зберігає, зберігає тепло. Його розміри шістдесят на сорок п'ять сантиметрів.
В лоті вісім одиниць. Вартість такого лоту дві тисячі сто гривень, а собівартість однієї одиниці двісті шістдесят дві гривні.
Наступний лот — це ось такі шланги від бренду Parkside. Ось так вони виглядають. Це такі набори. Довжина такого шлангу двадцять метрів. Максимальний об'єм тиску це шість бар та ширина отвору тринадцять міліметрів. Вони використовуються для верхнього поливу газону. Це дуже зручно. Також тут в наборі будуть декілька клапанів. Та його можна обрізати. Витримує він температуру від мінус десяти до плюс сорока градусів.
В лоті буде таких шість одиниць.
Також він стійкий до ультрафіолетових променів.
Вартість такого лоту чотири тисячі триста вісімдесят гривень, собівартість одного сімсот тридцять гривень, а номер лоту нуль сорок чотири п'ятсот тринадцять.
Наступний лот – це у нас садові світильники бренду Livarno Lux.
Вони будуть у вигляді каменю. Також тут, тут зверху є сонячна батарея, яка вмикається автоматично при настанні темряви. Їх буде в такому, в такій коробочці по три одиниці.
В лоті дев'ять упаковок і в кожній упаковці по три штуки.
Витримує екстремальні температури до мінус двадцяти одного градусу. Також тут захист від пилу та від бризк води ай пі сорок чотири та тривале освітлення при оптимальному заряді це шість-вісім годин десь.
Вартість такого лоту три тисячі гривень, а собівартість одиниці триста тридцять три гривні і номер лоту нуль сорок чотири п'ятсот тринадцять, перепрошую, нуль сорок три двісті тридцять. Його можна замовити вже менеджерів або на сайті.
Наступний лот це ось такі балони з фарбами від бренду Parkside. Вони для металу. Це два в одному балони, ґрунт плюс фарба. Вони захищають ваш метал від іржі, також від царапин, від ультрафіолетового випромінювання та від різних погодних умов. Тут можете побачити. Є декілька кольорів, це ось такий чорний, також сірий
Наповнення кожного балончика чотириста міліграм.
та буде ось такий білий. Цей буде більш для ванної кімнати. Він витримує вологу, стійкий до плісняви також. Дуже класні балони.
В лоті таких одинадцять, вартість лоту сімсот п'ятнадцять гривень, а вартість однієї одиниці шістдесят п'ять гривень. І це був на сьогодні наш останній лот. Все, що вас зацікавило, можете писати менеджерам, замовляти, а також пишіть коментарі під даним відео. Хто не встиг переглянути ефір від початку, відео буде на YouTube каналі. Пишіть, що вас цікавить, ми врахуємо, будемо показувати наступного разу. Всім дякую за перегляд ефіру, хто сьогодні був з нами.
До наступних зустрічей, до п'ятниці. Чекаємо вас на сьомому ефірі.